Всім привіт! Сьогодні ще один мій день в Канаді, понеділок. Понеділок, коли я вже прокинулась втомлена, а зараз вечір, і я була втомлена цілий день, і скоро втомлена ляжу спати. Але не лягаю зараз, тому що в мене ще одна година англійської на курсі, де мій рівень вищий, ніж у інших, і мені не дуже, не дуже комфортно. Тому що хотілося б, щоб у мене був найнижчий рівень, а у всіх інших був вищий рівень, мені було б куди рости. Але, ну, в общем, побачимо, що воно там буде. Моє рішення на сьогодні відключити коментарі. Ну, не на сьогодні відключити коментарі, а взагалі відключити коментарі. Тому що цей мій блог я веду для того, щоб розказати собі в майбутньому, або там моїм онукам, або кому-небудь, кому це буде потрібно з мого оточення в майбутньому, яким був мій шлях тут, в Канаді. Я записую ці відео не для того, щоб показати, як воно в Канаді комусь іншому, не для того, щоб навчити когось чи порадити. Так само я тут не для того, щоб самоствердитися, і не для того, щоб мене підбадьорювали чи жаліли. Мені іноді потрібне підбадьорення і жаління, але я знаходжу це в реальному світі. Дякую тим, хто підбадьорює в коментарях. Вам дуже дякую. Вот. А тим, хто хоче розказати, що у мене щось не так і що іди там причешись перед відео, то я мушу вам сказати, що ви трішечки помилилися. І якби я запитала, що мені потрібно робити перед тим, як знімати відео, я б це запитала. Сподіваюся, ми порозумілися. Але не відповідайте на це відео, тому що коментарі все одно будуть відключені. Отак. Насправді відповіді на коментарі займають багато часу. І іноді коментарі дуже такі, як в якому місті ви живете, до якої школи ходить ваш син, або дуже багато персональної інформації, або ще щось. Я готова ділитися тільки тим, чим я готова ділитися. Я не готова розповідати більше, чим я розповідаю. Загалом мій день сьогодні був про не те, щоб про вирішення, а про більше про кордони. Все в порядку. Все в порядку у мене сьогодні і вдома, і на роботі. Нічого мене не задіває, крім того, що я втомлена. Завтра буде новий день. Мене бентежить, що зима скоро прийде. Тут якось так раптово дерева були зелені, було літо, і потім бах, холодний вітер, дерева жовті, і сьогодні я вже якось вчора були дерева, починали жовтіти, а сьогодні я їду з роботи і вже бачу, як листя жовте опадає. Такий стрибок з серпня в листопад.
І це причина моєї такої хандри, тому що я не знаю, як воно буде далі. Я не знаю, як водити машину взимку. Я не знаю, як виїжджати зі снігів, як буде їхати моя машина, а в'їхати вона гарно не буде, бо вона маленький седанчик. Вона не для альбертських зим. І мене бентежить те, що мені треба перебиратися в місто, я досі не перебралася в місто. Невизначеність з будинком. Я маю ще працювати на цій роботі, тому що, ну, якби до mortgage а, і є людина, до якої я можу звернутися за цим проконсультуватись. І якось дуже багато питань, які мене бентежать. І їх треба якось провирішувати. І водночас і рано, і... В общем, я не люблю, коли від мене мало що залежить. І тут від мене залежить тільки жити, але не вирішувати питання. Мені треба чекати. Я не люблю дуже чекати, я люблю, коли я щось вирішую. Синочок мій хороший прийшов і вже йде. Вот. Завтра я з ним їду на хокей, і післязавтра, а потім будемо бачити, що там буде продовжуватися хокей чи ні. Також я маю купити йому ошийника на шию, бо ми десь загубили свій і його, мабуть, хтось забрав інший. То мені треба знати, буде продовжуватися цей хокей, чи там буде платний, чи я маю платити більше грошей. Є якісь всякі страхи і побоювання, що не хочеться платити більше грошей, але якщо треба буде, то буду платити, тому що якщо обирати поміж будинком і щасливим Теодором, і щасливою мною з хокеєм, то виберу Теодора, тому що в нього дуже класно виходить. На цьому, певно, все. Та й в мене закінчується перерва, зараз ще 5 хвилиночок, і треба далі робити урок англійської ще годинку. А тоді вже ляжу спати. І завтра, сподіваюсь, буду не втомлена. Але коментарі все одно виключу. Дякую за увагу.